Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Про головне на цю годину. Непростий, а сердечний у всіх значеннях слова візит. Чергову благодійну місію на Закарпатті здійснили лікарі Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Упродовж двох днів лікарі оглянули кілька сотень дітей з вадами серця. З таким завданням медики провідної клініки приїжджають у наш край десятий рік поспіль. Лише протягом року від минулого червня консультації провідних кардіологів країни отримали понад двісті закарпатських малят. І більше як вісімдесят із них провели операції на базі інституту. Цього року керівництво краю вирішило подякувати кардіологам за таку сталість і дієвість. У Мукачівській міській раді з представниками інституту Амосова зустрілися голова Закарпатської О Д А Василь Губаль, міський голова Золтан Ленділ, начальник обласного управління здоров'я Василь Скрип та головний лікар головної дитячої обласної лікарні Степан Жупан. Поспілкувавшись про робочі моменти, керівник області виконав почесну місію. Разом зі словами щирої подяки нагородив медиків відзнаками. Ті запевнили, до Закарпаття та закарпатських колег мають особливе ставлення.
Кількість дітей збільшилась, може тому, що краща діагностика стала і люди направляють на консультацію. Ми спілкуємося з вашими лікарями, у вас дуже добрі лікарі, дуже кваліфіковані лікарі. І у нас вже така домовленість, що якщо вони бачать якусь патологію, ми з ними проводимо бесіду, не ставте вже діагноз, який ви направляйте людей до нас. А там вже буде уточнення, якщо треба буде операція, якщо не треба буде нагляд якийсь або взагалі без операції. Ну, у нас дуже тісна взаємосвязь з вашими лікарями.
Полювання на таксистів. Укртрансінспекція спільно з працівниками ДАІ розпочала перевірку ужгородських перевізників та водіїв таксі. Таким чином, служба контролює дотримання режиму праці та відпочинку водіїв, а також наявність дозволу на перевезення пасажирів. Подібні перевірки працівники відомства не проводили рік. Причина – мораторій, термін дії якого вичерпано в липні цього року. Що вимагали від ужгородських таксистів інспектори, дивіться у сюжеті.
Відтепер на дорогах Ужгорода перевізників перевірятимуть не тільки працівники ДАІ, а й представники Укртрансінспекції. Останні щоденно організовують рейди, аби виявити, чи всі перевізники мають ліцензії.
Здійснюється контроль за режимом праці та відпочинку водіїв та згідно закону про автомобільний транспорт, наявність дозвільних документів на перевезення пасажирів, це отримання ліцензії і відповідних документів, що передбачені чинним законодавством України.
Першого ж дня учасники рейду зупинили автомобіль з угорською реєстрацією. Зі слів працівників Укртрансінспекції, водій транспорту начебто розвозила пасажирів без необхідної ліцензії. Говорити на камеру жінка відмовляється.
Представники Укртрансінспекції кажуть, за першу добу це не єдиний випадок виявлення правопорушення.
На даний момент було перевірено близько двадцяти транспортних засобів, на п'ять складено за статтею сто шістдесят четвертою частиною першою. Це надання послуг з перевезення пасажирів без державної реєстрації, без отримання ліцензії. І два адмінпротоколи за статтею сто тридцять третьою частиною другою. Це надання послуг з перевезення пасажирів на транспортних засобах, що зареєстровані в інших країнах.
В залежності від виду правопорушення на місці затримання інспектори складають акт або протокол. Потім рішенням суду на водіїв можуть накласти адміністративний штраф розміром від триста сорок до тисячі сімсот гривень.
Об'єднання заради миру на Закарпатті створили осередок Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів А Т О. Мета – об'єднати і спрямувати зусилля туди, де це справді необхідно. На зустрічі побувала і наша Анастасія Ножка.
Нашу организацию связывает кровь и память. Все, больше ничего. Больше ничего. Вот это держит эту организацию. Сидели в одном окопе, прятались в одном блиндаже, жрали с одного котелка и готовили на одном паке. Всю остальную организацию разваливает.
Так новостворену організацію характеризують ті, хто має безпосереднє відношення до бойових дій. Юрій Біляков – один з ініціаторів створення об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО на Закарпатті. Переконаний, з владою потрібно вести діалог, але в жодному разі не вмішувати сюди політику. Очільником об'єднання обрали Анатолія Івлева.
Мы здесь проводим рабочую встречу. Э, Приехали все руководители областных структур э, значит, Закарпатья. Мы проводим первую рабочую встречу после съезда, который состоялся тридцатого э, мая этого года в городе Виннице, где была создана э, эта организация.
Ця організація дає можливість не то що регулювати роботу волонтерів, а допомагати їм в роботі навіть тою ж самою логістикою.
В області налічується більше п'яти тисяч осіб, які брали чи беруть участь в АТО, і лише п'ятсот вісімдесят сім отримали посвідчення учасника. Це та інші важливі питання демобілізованих, мобілізованих військових і родин, які втратили на війні рідних, обговорювали на першій робочій зустрічі.
Десята частина від людей лише мають посвідчення. І до нас приходять люди зранку до вечора, прості хлопці, котрі на сьогодні знаходяться в області. Основна проблема, що вони не можуть скористатися тими пільгами. І, на жаль, вони не скористаються ними в основному, в основній масі, поки не получать посвідчення учасника бойових дій. Поки людина ще не має посвідчення учасника бойових дій, але має е, довідку, що вона учасник АТО, вона може отримати матеріальну допомогу за рахунок коштів обласного бюджету.
Багато проблем та труднощів виникає у військових після демобілізації. Одна з них – отримання посвідчення інваліда війни, яких на Закарпатті тридцять шість. Одне слово у медичній довідці часто вирішує суму нарахування пенсії по інвалідності.
Посвідчення інваліда війни Видається тим учасникам АТО, хто отримав інвалідність, пов'язану з виконанням обов'язків військових, військової служби або з захистом батьківщини. Тільки цих два формулювання. То це одне слово міняє все. І, наприклад, людина, яка отримала третю групу інвалідності, якщо з виконанням, то вона би отримала сто вісімдесят дві тисячі, а якщо з проходженням, то получить тільки вісімдесят.
В рамках першого об'єднання з'їзду його учасники поклали квіти до пам'ятника Скорботної матері в Ужгороді.
Одні смітять, інші прибирають. Вже втретє відбулося організоване прибирання цвинтару на вулиці Капушанській в обласному центрі. Близько двадцяти прихожан церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці і волонтерів долучились до цієї благородної справи. Спільними зусиллями вони планують привести до ладу всю територію старовинного кладовища. У майбутньому активісти перетворять його на парк відпочинку. З першого липня о дев'ятій вечора цвинтар закривають на ключ. Це, переконані активісти, значно зменшить кількість тих, хто смітить на могилах.
Цвинтар насправді дуже запущений. Він величезний, він займає, не знаю скільки тут гектарів, і він практично був закритий. Тут все було заросло, і він став таким осередком, середовищем для різних асоціальних типів. Одним з великим плюсом того, що якраз парафіяни взяли його під своє шефство, те, що от тут стане нормальна, більш-менш акуратна, чиста зелена зона в Ужгороді, і в центрі їх дуже мало. І це може бути прекрасний парк в майбутньому, де можна просто гуляти, відпочивати. Тим паче, що центр вже півстоліття не діючий, тому він є, ну, такою зоною, вже не є зоною болю, а зоною такою просто зеленою зоною.
Четверте поле стадіону «Авангард» знайшло господаря. Тут побудують льодовий палац, щоправда, за кошт інвесторів. Частину колишнього тренувального майданчика віддали в оренду Краєвій федерації зимових видів спорту. І вже презентували майбутню хокейну арену, яку планують збудувати у дві черги. Спочатку саму чашу і трибуни на шістсот місць, згодом дах і адмінбудинок. Замовники такого недешевого проекту – приватна мережа ковзанок, представники хокейної федерації та й, власне, приватної установи обіцяють, що в літній період на арені будуть займатися футболісти, волейболісти, гімнасти. Наразі усі чекають погодження архітектурного проекту і незабаром ми отримаємо стандартне хокейне поле, де можна проводити матчі міжнародного рівня. На цю годину у нас все. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу. Новини з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить. А я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою та корисних справ сьогодні. До зустрічі в ефірі.